І Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, найперше я хочу сьогодні вітати усіх вас із престольним вашим святом Вознесення Господа нашого Ісуса Христа. Святом всіх поздоровляю! Воспіваючи сьогодні Воскреслого Христа Спасителя, ми виголошуємо Йому словами «Вознісся ти во славі, Христе Боже наш». І дійсно, ось ця подія з однієї сторони сумна, тому що, перебуваючи завжди з учнями, Ісус Христос повчав їх. І вони звикли Його бачити завжди біля себе. А тут Він говорить їм про те, що відійду від вас, пошлю Утішителя, який настановить вас на всяку правду. І, звичайно, в цей день скорбота. Скорбота в цю мить, але скорбота ця на радість. Як і подібно страждання самого Спасителя, Його смерть на Голгофі. Це також сум для учнів. Вони бачили Його, який проповідував, більше того, воскрешав мертвих, а тут говорить, що помре. І оцей страх, що є, а не буде більше, спонукав збиратися їх таємно і обговорювати, а що ж таке взагалі відбувається навколо нас. То він сказав, що буде, то його немає, то він воскресне, то прийде. Ось таких багато сумнівних питань до часу, коли Дух Святий не зійшов на апостолів, не утвердив, не розтлумачив, не роз'яснив, весь час торкався людської природи, тобто природи апостолів, і вони сумнівалися, не знаючи, як це все має бути. Але Господь, промислительно здійснюючи це, перетворював найменшу скорботу на радість. Після Голгофи – Воскресіння. Бачили померлим, тепер бачать його живим. Більше того, він утверджує, що він не дух, не дух в означенні, який не має плоті.
а що Він є дійсно той самий їхній Спаситель і Вчитель, який був з ними і раніше, тому що їв перед ними. А до Фоми говорив: ти не віриш? Іди сюди. Візьми палець і в рани мої строми і побачиш, справжні це рани, чи це не справжнє все. Але Фома засоромився того, що ну не вірив він. От сумнів в ньому був. Він засумнівався, що чи дійсно це Бог. Ну як так, помер і живий тут розказують. Щось якесь таке незрозуміле. І тут Вознесіння, не просто Воскресіння, що я воскресну і буду серед вас, а Вознесіння найбільше хвилювання, бо тепер возноситься і не буде разом з ним, і не каже, що фізично буду перебувати, но буду завжди з вами. І ось це також незрозуміле, як пішов від нас, вознісся і буде з нами. Але тут є абсолютно зрозуміле в очах Божих, що є незрозуміле в очах людських. Бо неможливо, щоб людина одночасно перебувала в двох місцях. Але те, що в людей неможливо, то в Бога є можливе. І сьогодні присутність Божу відчувати можуть мільйони, мільярди людей в одну і ту ж мить. Присутність Божества в них. Наприклад, ми говоримо, я відчував, що я молився і Бог мене чув. І паралельно інша людина в іншому селі чи в іншому місці каже, я також в неділю був в храмі, я також молився і також Бога чув. Ось це божественне, що є в Ісусі Христі, можливість перебувати одночасно у всьому світі, тому що Бог благодаттю Святого Духа наповнює цей світ. А наповнюючи цей світ, дає нам сили, дає нам сили життєві, які необхідні нам для життя, і дає нам сили для боротьби із спокусами і для спасіння нашої душі, що є важливим. Бо коли живого Спасителя бачили присутнього на землі, то бачили його тільки певна кількість людей. І чула певна кількість людей. Ми можемо опиратися на священне Писання, яке говорить, що накормив п'ять тисяч, сім тисяч. Ось це максимальна кількість людей, яка могла його бачити в той момент.
Але після Вознесіння, чому ми говоримо, ця скорбота на радість? Після Вознесіння Господь накормляє мільярди, мільйони людей, які приходять в цей світ. Одночасно, то тепер вже накормляє не фі-, не тільки фізичною їжею, а пам'ятаєте, п-, е, неділя про Самарянку? Я вам дам воду живу. Накормляє мільйони і мільярди людей. В який спосіб? Причастя. Ми причащаємось тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа. І де б в якому краї землі це не відбувалося, там дійсно Бог перебуває серед тих людей і дає можливість причащатися цього тіла і крові на відпущення гріхів і життя вічне. Ось найбільша радість. Не тільки бачити живого Спасителя, а тепер його і відчувати, і бачити. Відчуваємо ми його в благодаті, а бачимо його в тайнах, тобто в причасті. А чистий серце бачить Бога живого. Блаженні чисті серцем, бо ті Бога побачать. Ось коли чистий ти серцем, побачиш Бога живого. Якщо ще не про-, не попрацював, щоб твоє серце було чисте, побачиш його лише в тайнах, тобто в причасті, і відчуєш його в благодаті, яка сходить на тебе. Благодать, яка немічне оздоровлює і недостачу доповнює. Але все це можливо відчути лише коли ти готовий і хочеш це відчути. Бог насильно себе нікому не пропонує. Насильно ніхто нікого не причащає. Але потреба з'єднатися з Богом, тобто сутність нашої подоби, це потреба постійно єднатися з Богом. В який спосіб? В першу чергу молитва. Друга черга – це в шані. І основне – це поєднання в причасті. Ось тоді оця потреба постійно є. Ну от зауважте на прикладі вашого життя. Багато хто із вас пам'ятає, що в храм не пускали. Пам'ятаєте? Не пускали в храм під різними предлогами. З роботи виженим, ще там якісь будуть дисциплінарні е, прийняті методи. Да? І з однієї сторони здається, ну не пускають в храм, я не причащаюсь.
І якщо би це була просто привичка, то відвикли і так і не причащаємося. І тільки при найменшій можливості причаститися тайком причащалися. Тайком хрестили партійні чини високого рангу, тайком хрестили. А коли вже гоніння припинилось офіційне, пішли самі в храм. Ну яка ж тут привичка? Що за яка агітація? Агітації ніхто не вів. Привички нема, агітації нема. Що привело людей в храм? Оце богоуподібнення, постійна потреба бути людині з Богом, внутрішня духовна потреба, тому що ми з ним єдине ціле. І тільки така можливість являється, людина починає ходити в храм. Тільки така можливість явилася, починають будувати храм. І все більше і більше кількість храмів збільшується. Є потреба прославляти Бога, потреба освячувати місця, де людина збагачується. Ось ця внутрішня наша потреба єднання з Христом є і сутність нашого життя, і сутність нашого спасіння. Всі остальні речі суб'єктивні. Все, що ми в цьому світі робимо, один суб'єктивізм і оренда. Але суть життя – це життя з Богом і життя в Бозі. А особливо це акцентується, коли проблем багато. Коли ти дивишся, і там знайомства не допомагають, і там не можеш купити, і там не можеш поміняти. А якщо стосується це здоров'я, ну то взагалі тоді стаєш дуже глибоко віруючим. І день в день в храмі. На жаль, ми такі, коли стимулює нас зовсім інше. Не внутрішня потреба прийти, а лінь, яка заглушує це, лінь. Тепер боротьба з лінню, не з владою, яка не пускає до храму. Влада сьогодні сама в храмі. І це благо. Але тепер інша проблема, внутрішня, лінь, іти до храму. І Господь попускає тобі хворобу. Чому? Тому що Він є чоловіколюбець. Чому трапляються хвороби? По наших гріхах. І Господь попускає хворобу, щоб людина спаслась. Бо коли тривога, на жаль, є і друга частина цієї притчі, коли е, оздоровилася людина і думає, ну тепер знову не треба ходити до церкви. Так ось, ходити до храму треба, щоб не хворіти, а не захворівши ходити до храму, щоб оздоровитися.
Не треба йти в лікарню за три дні до смерті. Про своє здоров'я треба піклуватися, як тільки народився. З дитинства піклуйся про своє здоров'я, бо його не прибавляється, а організм фізичний зношується. І з плином часу все більше і більше і трудніше. Так ось, щоб зберегти своє здоров'я в повноті на весь свій вік, повинно тіло бути чуждим гріха, душа чуждою гріха. Але коли вона не тільки буде чуждою гріха, а поєднається з Богом, сам Бог людину захищає. Ми навколо тієї теми говоримо, аура якась там навколо людини захищає, карма якась там то є, то нема. Яких тільки філософських висловів ми не знаємо. І не читали, і, і багато філософів ще буде більше пропонувати. Но вони з своєї сторони пропонують. Але для віруючої людини повинно бути дуже просте пояснення. Живи з Богом, проживеш щасливо і спасешся. І ніяк би тим його не називав, пробували поеволюційно називати. Спочатку казали, нема Бога. Потім казали, є якийсь вищий розум, там щось є. В кінці кінців почали всі ходити до храму. Один із невеличких прикладів, із живих, саме краще показувати живі приклади. Пам'ятаєте, був президентом України Леонід Кравчук. Так ось він людина такого періоду іще з минулого і теперішнього, момент становлення української держави. І церкви почали відкриватися. І ось в один момент він прийшов в Михайлівський монастир. Здається, перший партійний комуністичний лідер приходить на освячення Михайлівського монастиря. Що тобі комуністові, з однієї сторони, що тобі комуністові там робити? Но тим не менше прийшов. І, звичайно, журналісти запитали, поставили питання: Леонід Макарович, ви що, вже віруюча людина? Він помовчав і каже, перехреститися ще не можу. Еволюційно ріс. Але пройшло рік, вже на освячення купола прийшов, вже хрестився. І патріарх Філарет говорить, рік тому казав, що ще перехреститися не може. Тепер його ніхто не силує, і перший комуніст України стоїть в Михайлівському і хреститься. Отак людина росте, тому що є постійне бажання прославляти Бога, єднатися з Богом, жити з Богом.
Тому Бога нема, потім казали розум, потім ми визнаємо, що є Ісус Христос, потім визнаємо Воскресіння, потім визнаємо Вознесіння. І потім в кінці кінців визнаємо, що був такий день, який називається Свята Трійця, коли Дух Святий, зійшов, сходивши на людей, настановлює їх, укріпляє і настановлює на всяку правду. Тоді людина живе з Богом і живе по правді. Ось це найбільша радість, до якої ми себе постійно готуємо. Жити з Богом і жити по правді. І коли ти живеш з Богом, відчуваєш оце внутрішню насолоду. А коли ти живеш по правді, то совість тебе не мучає, що ти щось зробив не так. Ти живеш в злагоді. А якщо ти живеш в злагоді з собою і з ближніми, то ти живеш найбільше, живеш з любов'ю. Ти живеш в серці з Богом. Тому я бажаю вам сьогодні, щоб, прославляючи святом Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа, ми дійсно в той момент отримали благодатні дари Святого Духа і жили з Богом, і жили по правді. Тому я вітаю вас святом, закликаю вас Боже благословення, живіть з Богом, будьте під охороною Божою і живіть по правді. І хай серце ваше ніколи не скорбить, а завжди радіє всьому тому, що вас оточує. Слава Ісусу Христу!